Покажу вам цікаве технічне рішення. Значить, це заготовка на три камери для кріплення на опору лінії електропередач. Тобто бандажними стрічками з однієї сторони дві камери, в такій коробці комутація ще одна. І тут <clears throat> такий великий комутаційний бокс, де можна побачити два PoE розширювача. Чому так? Тому що дуже довга лінія, і щоб не тягнути сюди <clears throat> три кабеля, можна за допомогою одного кабеля підключити три IP-камери, використовуючи ось такі PoE розширювачі, які будуть підключені між собою каскадом. Як це працює? Ось перший PoE розширювач. Тут є, бачите, in, сюди він прийде. Далі out піде на наступний PoE розширювач. А ось цей один вихід, де пише камера, заживить камеру. Ось він вийшов і заживить ось цю камеру. Далі вихід з першого PoE розширювача піде на наступний. Ось він знову війшов сюди. І ось цей out і камера — це вже для підключення двох камер. Виходить камера, камера, ще одна камера. І за допомогою одного кабеля можна підключити три IP-камери.